Доброго здоров'я, друзі! Слава Україні! Знову осінній день манить мене на пошуки грибів. Хто я такий, щоб йому відмовити, тож, не втрачаючи жодної хвилини, вирушаємо на пошуки. Що знайдем, побачите у цьому відео. Ти будеш казати, де твої друзі? Зізнавайся швидко. Шнель, шнель. Друзі, про те, що в лісі з'явились гриби, почали вказувати сразу декілька факторів. По-перше, вони почали вибігати прямо на проїжджу частину. Подивіться, друзі, що твориться. Подивіться, друзі, що буває, коли перебігають гриби не в положеному місці дорогу. Ось така насичена тут дорога, такий рух. І перший постраждалий. Іду я якось такий по лісу, нікого не чіпаю, а тут от такий ось гостинчик виріс. Думаю, один і все? Опеньок? Та ну да, опеньки по одному не ростуть. Дивіться, які. І це тільки початок, друзі. Була жара. Знайшлися, дивіться хто. Гляньте, хто це такі у нас. Тарам! Це в нас опеньочки. Це ось трохи вже переріс. І їх тут чимало, вони ростуть в своїй любимій місцевості, в кропивці. Тарам! Так, фартонуло. Хтось сьогодні буде їсти жарені опеньки. Угадайте хто, напишіть в коментарях. Гляньте, який гарний товстячок. Ніжка, як у білого грибочка, мені такі подобаються. Друзі, цікавий момент за мною трапився. Йду такий по лісу, куча груш таких. Ну, груш, гру, груші грушами, дивіться які. А насправді це горіхи.
Може, їм треба роздавити, показати?
Воловський або грецький, як він правильно. Їх тут чимало, чимало. Але я цей горіх розбивав, він дуже твердий і всередині мале зернятко і таке насичений смак йоду в нього. Хто знає, що це за горіх, напишіть мені, будь ласка. Дуже цікаво. Погляньте, друзі, на ось це тріо. О, які красавці. Так. Так, а ви тут таким гуртом що робите? Біля дороги? Маршрутку чекаєте чи що?
Люблять опенючки поховатися. От, сімейка, яка заховалася. Друзі, на джекпот, звісно, це не тяне, але на невеличкий грибний заносик так точно. Дивіться, які гарнюнькі. Родинка. А ось одинокий їхній татусь стоїть. Красавчик. Діло йде. Друзі, збір опеньків – це цілий квест. Він відрізняється від класичного збору грибів, бо треба преодолівати ось такі ось зарослі кропиви, шукати там в зарослях грибочки. Краса, дивіться, що я бачу. Так, а хто це у нас тут ховається в кропиві? Ага.
Я.
Тут. І ти теж. Ну що тут скажеш? Доводиться тільки милуватися. Які красені, друзі. А ось ця родина Пузатенків давно-давно мене вже чекала тут. Даже мишка ними закусила трішки. Про їх місцезнаходження розповів оцей ось пузань. Не зрозуміло, ваші тільки двоє чи що? Ну, добре. Ну, як то кажуть, це я удачненько зайшов. Так, тут у нас пенсіонери вже грибні. Ми таких не будемо, ми поважаємо старість, ми лишимо їх в дикій природі. Відпустимо їх на свободу, так би мовити. Так, а там он. Ага. Так, добре. Їх тут таких чимало. Отже, друзі, для збору опеньків існують власні терміни. Їх не ріжуть, їх косять, і накосив я їх чимало сьогодні. А на цьому вважаю нашу подорож завершеною. Всім вам бажаю мирного неба, міцного здоров'я. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте. До зустрічі на моєму каналі Тисяча і одне моє хобі.